Привіт, друзі! Для тих, хто навчається за підручником «Математика Істер» для 10 класу і зараз розглядає з третього розділу «Координати і вектори у просторі» 12 параграф «Вектори у просторі. Дії з векторами», пропоную подивитись розбір двох таких прикладів 12.20 і 12.21. Відео зроблено по вашим проханням. Дякую, що дивитесь, дякую, що задаєте питання, дякую, що цікавитесь математикою. І так, вперед. Завдання 12.20 має таку умову. KLMN – трикутна піраміда, KLM, позначимо основу N вершину, це трикутна піраміда. Побудуйте вектор. І задано два ось таких завдання. Перше завдання, в ньому треба побудувати вектор KA, який дорівнює сумі вектора КМ, ось я вам намалювала, уже в трикутній піраміді вектор КМ, тобто початок його в точці К, кінець в точці М, плюс два вектора LN. Ну, поки що у нас вектор LN, якщо його збільшити вдвічі, то ми отримаємо вектор 2LN. Ну, оскільки мова про ці вектори, то я їх поки що позначила на малюнку. Давайте згадувати, що таке знайти суму двох векторів. Якщо ми згадаємо теорію, то по правилу трикутника, так званого, тому що якраз трикутник і малюється в цьому випадку, за правилом трикутника ми починаємо будувати з якоїсь точки, наприклад, А. Якщо ми спочатку відкладемо перший вектор, а з кінця першого відкладемо другий вектор, то, з'єднавши початок першого і кінець другого, ми отримаємо сумарний вектор. І де б в просторі ці вектори не були розташовані, можна побудувати рівні їм вектори. Рівні – це перенести на паралельній прямій цей вектор в просторі таким чином, щоб довжина була точно така ж, щоб ці вектори були колінеарні, тобто на паралельних прямих або на одній прямій, якщо ми говоримо просто про вектор А. Якщо ж ми додаємо два вектора А чи два вектора Б, то ми довжину збільшуємо вдвічі, тому що помножити вектор на двієчку – це значить збільшити його довжину в два рази. І так, давайте починати в першому завданні шукати цю суму. І зверніть увагу, оскільки наш новий вектор сумарний буде починати з точки К, то якраз КМ ми нікуди не рухаємо, тому що з точки К ми починаємо, подивіться, і суму ми знайдемо також як вектор, який починається на літеру А, якщо ми з А малювали. У нас в завданні умова отримати вектор КА, то починаємо ми з точки К. Значить, вектор КМ, заданий нам по умові, ось він, ми його нікуди не рухаємо, він у нас так і є, як сторона основи трикутної піраміди. А от тепер уважно, дивіться, додати треба два вектора LM. По-перше, щоб додавати, ми повинні тепер перенести той вектор, який ми додаємо, в точку кінця першого вектора, тобто починати будемо вже малювати його з точки М, а довжина його у нас по умові дорівнює двом довжинам вектора LN. Беремо вектор LN, переносимо його початок з точки L в точку M, збільшуємо в довжину вдвічі, і таким чином ми отримаємо вектор 2LN, який ми додамо до КМ. Ось ми отримали вектор, який дорівнює двом векторам LN. І ось цей новий вектор, оскільки ми шукаємо суму, подивіться, і сумою буде з'єднання початку першого і кінця другого, а ми шукаємо вектор KA, подивіться, KA, то точкою А буде якраз, якщо ми провели перший вектор, другий, з'єднаємо початок першого і кінець другого, ми отримуємо якраз точку А. Отже, це точка А, і вектор, який ми, виходить, додаємо до КМ, він дорівнює вектору МА. Якраз вектор МА, він дорівнює двом векторам LN, тому що ми довжину вектора LN вдвічі збільшили, але намалювали цей вектор на паралельній прямій і отримали вектор МА. То тепер, дивіться, за правилом трикутника ми з'єднуємо червоний вектор, це вже сума, ми з'єднуємо початок першого, першим був КМ, тобто точку К, і кінець другого – це точка А, і маємо вектор, який ми шукаємо, це КА. Тобто на малюнку можна побачити, що вектор КА, побудований за правилом трикутника, являється сумою двох векторів. Нагадаю, другий вектор ми перенесли, по-перше, і, по-друге, подовжили вдвічі, бо по умові це два вектора LN. Тепер перейдемо до другого завдання в прикладі 12.20. Задана також трикутна ця ж сама піраміда, позначимо основу літерами К, Л, М і вершину літерою N. І треба побудувати вектор MB, який дорівнює NL мінус 1 друга MB. Ну, як бачите, в цій рівності фігурують зліва і справа MB вектори. То давайте з ними попрацюємо і виразимо NL через MB, тому що і зліва, і справа MB, оскільки NL, дивіться, вектор NL у нас відомий, тому що це якраз вектор, що поєднує літери в піраміді, вершину N і точку основи L. NL ми маємо, а от MB ми не знаємо, тобто з точки М ми повинні ще побудувати MB, але ж дивіться, в цій рівності MB зліва і справа, то я перенесу МБ в одну сторону, щоб виразити саме невідомий для нас вектор МБ. Що ми робимо? Дивіться, записуємо, що МБ плюс уже 1 друга МБ, я перенесла 1 другу МБ зліва вправо, з однієї частини рівняння в другу, і дорівнює це NL, вектору NL. Давайте додамо, це якби один вектор плюс 1 друга вектора, то це буде 1,5 вектора, або якщо дробами додати, то це буде 3 других вектора МБ дорівнює вектору NL. Но ми ж шукаємо не вектор NL, вектор NL нам відомий, тому виражати з цього рівняння треба саме MB, тому що треба зрозуміти, що таке MB. І тоді ось цей коефіцієнт в цьому рівнянні біля саме MB нам заважає. Тобто треба розділити на цей коефіцієнт, щоб отримати просто MB через NL. А коло NL можуть стояти числа, тому що він нам відомий, і ми можемо множити, ділити цей відомий нам вектор на різні числа. Тому, щоб звільнитися від коефіцієнта ось тут 3 других, треба домножити на 2 третіх. На перевернутий дріб або обернений дріб, і тоді виходить, що 3 других ми множимо на 2 третіх, уже буде одиничка, а справа ми домножаємо на 2 третіх NL. NL. І тоді виходить, що вектор MB – це такий вектор, який виходить з точки М до якоїсь точки Б, зараз ми її знайдемо. Причому такий, що по довжині він дорівнює 2 третіх вектора NL, тобто якщо умовно розділити вектор NL на три частинки, то дві із цих третіх займає довжина нового вектора. І розміщений він з точки М на паралельній прямій і співнапрямлений, тобто він буде напрямлений вниз. Тому зараз я трошки здвину ось цей розв'язок, щоб побудувати ось цей вектор MB, який ми шукаємо. Тобто, якщо з точки М опустити вектор, який рівний, подивіться, 2 третіх від вектора NL, а 2 третіх я ось позначила умовно, наприклад, тут хай буде точка там, Q. Тобто NQ – це вектор, який дорівнює 2 третіх вектора NL. То якщо рівний вектор провести з точки М, то це провести його на паралельній прямій тієї ж довжини і зі стрілочкою співнапрямленою вниз. Отже, ось це буде вектор MB, який ми шукаємо. Це вектор, який дорівнює 2 третіх від довжини вектора NL. І ще одну задачу розглянемо, подібну до попередньої, 12.21. ABCD – трикутна піраміда, побудуйте вектор і задано два завдання. Тобто зображати будемо піраміду ABC, це основа, і D вершина, це перше завдання. І нам сказано, що знайдіть вектор DK, який дорівнює половинки вектора DB плюс вектор BC. Якщо будемо шукати суму, то будемо користуватись правилом трикутника. Тобто тоді ми з однієї точки, з якоїсь починаємо, відкладаємо один вектор, з кінця першого відкладаємо другий, рівний заданому, якщо він не з цієї точки виходить, і тоді поєднання точки початку першого і кінця останнього другого буде сумою. Зверніть увагу, ми починати будемо працювати з точки D, тому що побудувати нам треба вектор DK, тобто його початок буде в точці D. Значить, ми починаємо з точки D, і ми повинні спочатку отримати вектор 1 друга ДБ. Я вам намалювала вектор ДБ, тобто ми не з усім цим вектором працюємо, а повинні з цього вектора ДБ побудувати лише його половинку, а тобто розділити цей відрізок навпіл і отримати новий вектор, який дорівнює половині вектора ДБ. Тепер, коли ми отримали вектор DS, який дорівнює 1 друга вектора ДБ, то ми вже працюємо, ось тут заміняємо, це для нас вектор DS новий, це половинка цього вектора. Тепер, яке наше правило? Ми до цього вектора першого повинні додати другий, значить, з кінця першого вектора, тобто з точки S, відкласти вектор BC. Так відкласти ми не можемо, бо він, бачите, він з точки Б йде, але ж ми можемо його перенести, тому що ми можемо в просторі будувати рівні вектори. Вони лежать на паралельних прямих, вони однакової довжини і вони співнапрямлені. Тобто зараз ми візьмемо вектор BC, побудуємо рівний вектор вектору BC, тобто вже початок його буде в точці S, і отримаємо новий вектор. І оскільки, дивіться, сумою буде вектор DK, то той вектор, який ми побудуємо, це буде вектор SK. Тобто ось цей вектор SK, кінець у нього в точці К, додаємо вектор BC, але просто оскільки треба перенести саме з точки S цей вектор, то це буде SK, новий вектор, який рівний вектору BC. Тепер дивіться, за правилом трикутника, якщо ми йшли з точки D, прийшли в точку S і прийшли в точку К, то сумою цих двох векторів, які ми вже нові маємо, перенесені рівні, то буде вектор, який виходить з точки D і закінчується в точці К. Отже, з'єднаємо D і К, і це буде сума ось цих двох векторів. Отже, ось на малюнку зображений вектор DK, який є сумою половинки ДБ і BC, який ми перенесли в просторі від точки S. Далі друге завдання. Нам треба побудувати вектор CL, який дорівнює вектор DB мінус 2 вектора АС. Взагалі-то можна користуватись правилом різниці векторів. А тобто, дивіться, з цієї рівності видно, що ДБ – це сума двох векторів, а саме 2АС плюс CL. Дивіться, в цій рівності, якщо ми 2АС перенесемо до CL, то маємо, що 2АС плюс CL ми маємо ДБ. Але ж, дивіться, тут ми додаємо вектор, який виходить з точки А, закінчується в точці L, а у нас невідомо ще, де ця точка L.
Тому пропоную інший варіант, в якому ми замінимо, оскільки ми шукаємо вектор CL, і він для нас невідомий, то ми його знайдемо як сумарний яким чином? Ми замінимо ось цей мінус на плюс, але поміняємо направлення вектора. Тобто замінимо, що це треба додати не два вектора АС, а два вектора СА. Так можна робити, тому що при зміні напряму вектор міняє свій знак. То це те саме, якби якщо ми домножаємо вектор на мінус одиницю, то він міняє стрілочку свою в іншу сторону. Тобто стає не АС, а стає СА. Отже, наша тепер задача будувати вектор CL, який дорівнює вектору ДБ плюс 2 вектора СА. Цей напрям ми зараз поміняємо і будемо починати з точки С, зверніть увагу, тому що першою точкою є точка С, то щоб знайти вектор CL, він повинен починатись в точці С. Тому саме в точку С ми переносимо вектор, який дорівнює вектору ДБ. Поставимо тут точку М для прикладу. І ось цей вектор проведений з точки С, він, вектор CM, він дорівнює вектору ДБ по довжині, він співнапрямлений з вектором ДБ і він розташований на паралельній прямій до прямої ДБ. Отже, ДБ ми замінили якби на CM вектор. І тепер треба додати два вектора СА. Я малювала вам, тому що в умові був заданий АС. Зараз я поміняю напрямок вектора АС на СА і додам подвійний цей вектор. Отже, оскільки в умові нам уже заданий вектор СА та ще й подвійний вектор СА, і щоб знайти суму, ми повинні з кінця першого вектора малювати другий, то ми з кінця першого СМ повинні побудувати вектор, який дорівнює двом векторам СА. І оце вже буде точка L. Точка L. Тобто ми з точки М будуємо вектор ML, який дорівнює двом векторам СА, тобто ось цей вектор – це два вектора СА, а значить, напрям такий же, як у СА, розміщений на паралельній прямій, але довжина вдвічі більша. Тобто ми повинні ось цю довжину вдвічі збільшити і отримати вектор, який має довжину вдвічі довшу за вектор СА. А от тепер дивіться, ми починали з точки С, побудували один вектор, потім з кінця першого побудували другий, то сумою буде вектор, що поєднує початок першого і кінець другого. Початок першого – це точка С, кінець другого – це точка L, якраз ми в точку L і прийшли. Тобто, якщо ми з'єднаємо С і L, ми отримаємо той вектор CL, який нас просять знайти. І ось він, той вектор CL, який ми побудували За допомогою формули, перетворивши різницю на суму, яким чином? Той вектор, який ми віднімаємо, ми поміняли перед ним знак мінус на плюс, але й поміняли його напрям на протилежний. Отже, нам був заданий вектор АС, а ми змінили його на СА. Скориставшись правилом трикутника, ми знайшли вектор CL. Ось він на малюнку. Дякую вам за увагу. Розібрались ми з цими двома прикладами. Надіюсь, я допомогла вам. Якщо так, то ставте лайк і собі, і мені. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити нові мої уроки. Ну а якщо є питання, то задавайте в коментарях. Я радо читаю всі коментарі і розбираю по вашим проханням нові й нові приклади. До нових уроків! Все буде Україна!